Мистецтво завжди було дзеркалом історії. Так і про події останніх двох років в Україні пишуть книжки, пісні і знімають фільми. У Луганському обласному академічному українському музично-драматичному театрі поставили документальну виставу. Її прем'єра відбулася у Сєвєродонецькому міському палаці культури чотирнадцятого червня. Кінотеатральне кабаре – це жанр, запозичений у європейців. Він дуже точно відобразив ідею постановки, каже режисер з Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Андрій Май.
Вистава побудована на інтерв'ю акторів, які, власне, і грають в цій виставі. Це напрямок української нової драми, одним з куратором якої я є. Власне, і так сталося, що з нашого боку поступила така пропозиція в Луганський театр. І це стало завдячуючи Петеру Шварцу і його організації «Владопера». Сергій Дорофєєв на це відгукнувся, і ми почали працювати з акторами, власне, набрали інтерв'ю з драматургами. Кабаре – це жанр, да, такий європейський жанр, який свого часу був достатньо потужний в Німеччині і популярний, і це такі гострі роздуми з приводу сьогодення. Та? Тому ми обрали такий формат вистави кабаре, да, коли ми відверто говоримо про ті події, які є з нами, але в жанрі кабаре, тобто вони загострено сатиричні.
У виставі задіяно лише чотири актори. Знаходячись в образах, вони водночас розповіли про те, що колись пережили. Хтось вимушений був залишити свій дім на окупованій території, а дехто намагається подолати непорозуміння на політичному ґрунті у спілкуванні з рідними.
Серед мого оточення моя мама найбільший сепаратист. Вона ж так р'яно за це голосувала. Тому це те, це те, що вона хотіла. Цю Голубинду! Ми з нею на цю тему вже не розмовляємо взагалі. Мама ж є мама. Я ж нічого не можу їй. Тим більше, що люди, предані Совєтському Союзу, можливо, вони в чомусь вбачають, що це добре будуть.
Під час вистави актори спілкувалися із залом, ділилися своїми думками, запрошували на танець та ставили питання. Відверта розмова з глядачем – це головна мета вистави.
А вот вы курите? Очень здорово. Вы курите? А вы курите?
Нет.
На прем'єру завітав очільник Луганщини Юрій Гарбуз з поважним гостем – генеральним консулом Німеччини Вольфгангом Мьосінгером.
Особенный, необычный, потому что есть такой-то, э, как сказать, э, серьезная тема, но тоже есть развлекательный, как сказать, вечер.
Развлекательный вечер для э, серьезной темы нужен необычный форм.
Серед глядачів були поціновувачі театру навіть зі Львова.
Як на мене, це просто шикарно, ну, прекрасно, тому що це, це дуже сучасно.
Для обласного театру такий жанр новий, тому вистава і називається експериментальною. Двоє акторів – сєвєродончани, інші ж переселенці з Криму та Луганська.